Його потрібно так само, не так тяжко запросити, залучити і сказати, ми одне, друге, третє, четверте. Якщо це буде під наглядом тих спеціалістів, які є, от, і буде організовано на місцях цей процес, я думаю, нічого тут страшного не буде. Саме головне, щоб ми не втрутилися в ту пам'ятку і щоб ми не порушили тої автентичності, яка залишається в тому. Але чим ми більше будемо, знову ж таки, боятися цього робити, то тим більше ми не будемо нічого мати. Ми ніц не будемо мати. Перший раз нехай буде, ніхто, як говориться, не ліпив і не зліпив нічого на одному місці. Буде гуля, буде шишка.
Консервація, а потім по можливості і за нашої активної участі розбудова, відбудова. Ну, про це ще рано говорити, тому що хоча б виконати зараз на даний момент перший етап робіт. Це є консервація.
Після консервації маємо паралельно робити, значить, проєктну документацію. Я прекрасно розумію, що треба взяти аналізи, що ті аналізи треба завести до Києва, є лабораторія, значить, це коли ми будемо робити роботи дійсно по реставрації, які мають бути. Але коли стіна, от, наприклад, як в Язловці, висить 4 чи 5 тонн і висить стільки років, і може в будь-який час вона впасти, вибачте, зараз не до тих технологій, які повинні бути зроблені.
Тому що якщо не вирішити в даний час цього питання, то частина тих залишених замків перейде з категорії пам'яток архітектури в категорію пам'яток археології вже.
От і все! Бляха-муха, ЖЖ! Буде бляха! Буде бляха-муха! Буде бляха! Буде бляха-муха! Буде бляха! Буде бляха-муха! Буде бляха! Буде бляха-муха! So cool together, на дворі файна weather. So cool together. So cool together, на дворі файна weather. So cool together. So cool together, на дворі файна weather. So cool together. So cool together, на дворі файна weather. So cool together. Ой! Буде бляха! Буде бляха-муха! Буде бляха! Буде бляха-муха! Буде бляха! Буде бляха-муха! Буде бляха! Буде бляха-муха!
Жесть!